Малагасійська народна казка Рибалка Ндретса. Багато років тому в країні, де плине велика ріка, жив собі рибалка на ім'я Ндретса. Щодня ходив він до великої ріки, де стояв його човен. Рибальська сіть та невеличкий гарпун – оце і все знаряддя, що мав Ндретса. Дні змінювали ночі, ночі дні, траплявся багатий улов, а траплялося, що їсти не було чого. Якось Ндретса закинув сіть у чисті глибини великої ріки і раптом відчув, що сіть стала дуже важка. Може, сіть зачепилася за скелю чи заплуталася за глибинні водорості, подумав Ндретса. Але раптом човен почало водити з боку в бік. Міцно тримав сіть у своїх зашкарублих руках Ндретса. І, о диво, у сіті була величезна рибина. Такої Ндретса не бачив за все своє рибальське життя. Рибалко, почала благати рибина, відпусти мене на волю. Я дуже стара. Луска моя пожовтіла від часів, а зябра стали тверді й колючі, як кущі шипшини. Хай я помру там, де й мої пращури. Жалісно плакала рибина, плакала за своєю хотиною в глибинах вод, плакала за річкою батьків, нарікала на свою гірку долю. Ндретса відчув, що серце його крається від жалю, і він відпустив рибину. Та пірнула в глибочинь ріки, потім спливла на поверхню і мовила: «Я навіки буду вдячна тобі, рибалко. Хай могутній дух ріки подарує тобі скарб у тисячу разів цінніший за стару рибину. Жодна жива істота не забере у тебе цього скарбу». Сказала це рибина і зникла в глибині ріки. Андреца пішов собі додому. Біля невеличкої затоки він почув якийсь шум. Що б це могло бути, подумав рибалка. Кажуть, що саме в цей час, коли останні промені сонця згасаються за обрієм, доньки хвиль сирени водять танок біля берегів. Він виглянув за скелі. О, диво, побачив молодих красунь, які плескалися у воді. Зненацька двоє воїнів з довгими списами з'явились коло Ндреци і схопили його. Хто ти, чужинцю, що відважився звести очі на доньку нашого могутнього царя, велику царівну, коли вона купається? Запитав один з них.
Ти дорого заплатиш за це. Очі, що бачили ці тіло царівни, не повинні більше бачити, як сходить сонце, провадив другий. Благаю, відпустіть мене, заплакав Ндреца. Я зовсім не хотів турбувати велику царівну. У цей час до них підійшли одягнені жінки. Одна з них була така гарна на вроду, що Ндреца заплющив очі, аби не, не дивитися. Красуня мовила до нього: Не бійся, чужинцю, ніхто не заподіє тобі зла. Мене звуть Дена. Я єдина донька царя цієї країни. Ти саме та людина, яку надіслала мені доля. Моя покійна годувальниця казала, що мій наречений прийде до мене у сні. Тому я відмовила принцам з далеких країн і великому господарю лісу, що сватався до мене. В одному із снів, коли великий дух Марева схилився наді мною, я побачила людину на великій рибині. Вона пливла по великій річці. Чоловік на рибині наблизився до мене і поцілував. У нього було твоє обличчя. Я зрозуміла, що мій час настав. Мій наречений – це ти. Індреца зрозумів, про який скарб казала йому рибина. Після царевиної смерті Індреца і його дружина Дена стали правити країною. Вони жили дуже довго, і в них було багато дітей. Одного вечора, прогулюючись удвох понад берегом великої ріки, вони зникли і ніколи вже не повернулися. Старі люди кажуть, що коли місяць у повні і на тихій поверхні віддзеркалюються зірки, посеред небозводу можна побачити обриси жінки та чоловіка.